До речі, ти постив газетки, які в мене немає у скринці, я перевірила. Це реально приходять людям оці газетки, там як раніше регіони, Юля розсилала, тепер Зе розсилають?
В Сумах з 9 по 12 мікрорайон закинулись всі. Понятно, що в приватний сектор там, ну, просто ножками добігти важче. Як мені сказали, що по області кинули тираж 70 тисяч. Це, звичайно, для області не супер, там, типа, супер, але все одно для мільйонної області, ну, кое-що. От, мало того, я бачив, що в Чернігові кинули, ще десь откудись мені писали, що кинули. В деяких областях кидають не газету за Зе, але якусь місцеву. Ну, то есть, креативничають в різних областях по-різному.
Мгм.
Але це вже пішов популізм.
Хоча
І коли кажуть там, типа, ну що ви говорите про вибори, ну давайте не будемо. А що я не буду говорити, коли Зе почали кампанію, коли розкидають газети, коли вони, ну, намагаються генерала заманити в свою команду. От зараз підуть дискредитувати тих, кого вони б хотіли дискредитувати. Я думаю, що окремо, да, і ще ж окремо є ж стратегія, коли один є білий штаб, який працює як білий пушистий, а ще окремо ж працюють штаби, які гонять бесов. Да? Там, ну, наприклад, там на Залужного придумають, що він там, ну, як ото було на Порошенка, що брата вбив, Ліпецька фабрика, ну, ми таке от чули. Ну, щось таке будуть видумувати на Залужного. Власне, і вже вкидають багато того, що він там незаконно отримав звільнення, там, або там, що та він же ж і так в одній команді з Зеленським. Ну, слухайте, ну да, він же ж в системі, він зараз же ж посол, значить, в системі взагалі Міністерства закордонних справ, то, понятно, він же ж відкрито не буде там зараз там виступати проти Зеленського, тому що скажуть, альо, ти ж, блін, ну, ти ж гвинтик цієї той. Але Залужний робить однозначні там виступи, які ми бачимо як виступи опонента офіційним, скажімо, ну, а як альтернативою бачення, принаймні, закінчення війни в військовій моделі, да, модернізацію України. І він буде по одній в квартал робити, от зараз там щось перед Новим роком, потім після Нового року, знову ж Залужному достатньо вийти десь там, привітати окремо вітання від Залужного, там, типу, українця, просто, а хто може йому заборонити? Просто сказати там, ей, переможемо. От, і таким нехитрим способом утримувати той рейтинг, який є, а рейтинг Залужного зараз там умовно там 42% проти там Зеленського, умовно там від 22 до 28. Там знову ж, смотря кого ставить ще в спаринг. Якщо ставлять Буданова, то Однозначно. Але якщо моделювати другий тур і другий тур за Залужний Зеленський, то там буде, ну, як завжди, українська цифра <laughs> 73-25. Так десь.
<laughs>